Підсумки роботи житлово-комунального господарства столиці підбили у міськадміністрації. Чим задоволені, що треба поправити і що в пріоритетах на дві тисячі сімнадцятий, розповість Вадим Ярошенко.
Як і годиться, кінець року – час для підсумків. У міськадміністрації розповіли про досягнення у житлово-комунальному господарстві за дві тисячі шістнадцятий рік. На сьогодні дев'яносто п'ять столичних будинків вже обладнані приладами обліку. сто відсотків будівель нині розраховуються за лічильниками.
Ми запропонували нову систему нарахування, яка була підтримана урядом. І зараз у нас вже немає дискримінації по будинках, де є лічильники, де немає лічильників. А підрахували ми економію. Кияни заощадили сто сорок три і сім мільйонів гривень тільки за два місяці. Тому цей напрямок залишається пріоритетним.
У пріоритеті міста і облаштування в будинках сучасних індивідуальних теплових пунктів. п'ятдесят сім таких об'єктів зробили цьогоріч. Для встановлення нових у дві тисячі сімнадцятому у бюджеті передбачили тридцять п'ять мільйонів гривень. Продовжать і співфінансування заходів з енергоефективності.
У нас програма сімдесят на тридцять для Ж Б К О С Б Б. Фактично попит був більший, ніж наші можливості. шістдесят два будинка виграли конкурс. Тому на наступний рік ми додаємо ще десять мільйонів, в цьому році було двадцять, наступному тридцять буде мільйонів гривень на цю програму. І також, що дуже важливо і революційно, починає діяти такий же порядок для будинків, де немає Ж Б К і О С Б Б.
Ще одним важливим питанням стане теплоенергетика. Зокрема, наступного року будуть ремонтувати тепломережі та замінювати системи опалення. А ще місто розірве угоду з «Київенерго». Теплоенергетикою ж займатиметься одне з комунальних підприємств.
Ми бачимо, що мережі знаходяться в комунальній власності, і мережі старіють, обладнання старіє, і, і це все одно наше, наше майно, тому треба про нього дбати. На наступний рік ми виділяємо сімдесят мільйонів гривень на заміну теплових мереж, ми виділяємо десять мільйонів гривень на ремонт систем циркуляції гарячого водопостачання, ну а також готуємося до завершення угоди між містом і «Київенерго».
Значну увагу у місті приділять поводженню з відходами. Зокрема, придбають спецтехніку, будуватимуть другу чергу систем очистки фільтрату, переоснастять та спроєктують рекультивацію п'ятого полігону, замінять фільтри на заводі «Енергія» та проєктуватимуть сміттєпереробні підприємства. На все це спрямують шістдесят чотири мільйони гривень. Вадим Ярошенко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».